Добрий день, з вами знов Тарас, рубрика теплиці, класифікації. І от так, якісь певні тонкощі в цьому напрямку з опаленням і з остальним. Е, значить, дивіться, що хочу ще звернути увагу. От іменно наша ця енергозберігаюча теплиця, так? М- запитували, чи це траншейного типу. Тут принцип траншейного типу, але вона, вона, ми її не могли опустити в ґрунт. Е, і через те, що у нас близько підземні води. І відповідно ми її підняли, але зробили за таким принципом, щоб як, менше, як можна менше температури втрач... ну, температури втрачати. Як ви бачите, зараз тут не є так темно і того подібного, попри те, що в нас на світлій стороні, де яка тільки одна відкрита, тільки де є полікарбонат, лежить сніг. Тобто, в принципі, там, де світло попадає, воно вдаряється ось тут, видно, об фольгу і починає грати, заломлюватись на всі сторони. Тобто тут нема такого, що тут як темно, такого плану. В іншій теплиці ви б вже зайшли, у вас би вже було, вже у вас би була ніч. Що важливо. І також зверніть увагу, е, сніг на полікарбонаті практично не тане. Там тільки де люк, то ми відкривали, трохи струшували. Ось, бо вже було занадто, вже воно було повністю закрите. Це означає, що? Що тепло, в принципі, звідти туди втікає мало. Воно тут практично закручується. Ну, понятно, що воно частково мусить кудись діватися, воно тепло йде вверх і воно з часом проходить туди. Але ознака того, що сніг лежить, <clears throat> ознака того, що сніг лежить, е- це ознака того, що тепло затримується тут. Хороший цей, це хороший, хороший признак для цієї теплиці. Ось. Е- в подальшому будемо знімати рубрики, також розширятися, кому що цікаво. Будемо пробувати знімати відео про різні гідропонні установки, альтернативні опалювання. Кого що більше цікавить, будемо консультуватися і давати якісь відео. Дуже приємно, я спілкуюся з багатьма з підписниками, вони телефонують, щось запитують, щось мені, щось мені радять. От недавно ми спілку... я спілкувався з одним підписником, також, який добре, добре розбирається іменно в утепленні, такого плану, якимось альтернативним джерелам енергії. Тобто я дуже радий цьому, в кого є якісь такі якісь актуальні ці, я готовий їх вислати, мені це дуже цікаво. Ось, е- я буду радий це озвучити людям, які, які нас слухають. Це дуже цікаво, і я рахую, що такою інформацією завжди потрібно ділитися. Тож до нових зустрічей, з вами був Тарас, спеціально для інтернет-магазину господар крапка нет. Ставимо пальці вгору. До побачення.